Друзі, якщо у вас немає можливості читати пригодницький роман Івана Багряного «Тигролови», дивіться це відео. Написав роман Багряний у сорокових роках двадцятого століття. Перша назва роману «Звіролови». В основі твору автобіографічні події. Роман складається з двох частин, тому я зробив два відоса, аби вам було легше дивитись. Зараз ви почуєте переказ першої частини. Отже, уявіть, що летить дракон над Уралом, над Сибіром, над Байкалом. І не якийсь казковий, а реальний, страшний. Йдеться про паровоз, який віз шістдесят вагонів, набитих людьми. Ешелон смерті, ось як його варто назвати. Той паровоз віз людей на смерть. І ніхто не міг їх врятувати, жоден казковий герой. Дракон летів кудись на край світу. В кожному вагоні десь по сорок чоловік. Під час зупинки до одного вагону підійшов начальник етапу і покликав звідти Григорія Многогрішного. Він був на місці. Начальник перевіряв, чи той арештант нікуди не втік. Ці перевірки тривали на кожній черговій зупинці. Два тижні шляху і ось кінець землі, далі вже море. Тисячі арештантів зійшли з паровозу. Обірвані, худі, брудні, кияни, полтавчани, кубанці, херсонці. Начальник етапу підбіг до вагону, де був той арештант. «Многогрішний», – покликав він. Ще раз. Ніхто не відповідав. Охоронці з собаками кинулись шукати хлопця, ніде його не було. А потім у вагоні побачили дошки, перерізані ножем. Це ж скільки треба було різати? Кілька днів. Значить, втік. Вистрибнув на ходу. Шансів вижити був один на сто, але Григорій зробив це. Начальник скаженів. тридцять другий вагон. Хто йому допомагав? Звісно ж, хлопці знали, де вистрибнув Григорій. Утім, всі мовчали. Тим часом по всій транссибірській магістралі і по всіх прикордонних заставах летіла телеграма про втечу і розшук страшного державного злочинця. Прикмети: юнак, двадцять п'ять років, русявий, атлет, авіатор, засуджений на двадцять п'ять років.
В іншому потязі цим же шляхом їхав найкращий в Радянському Союзі експрес. Маршрут від Прибалтики до Владивостоку через пів земної кулі, дванадцять тисяч кілометрів. В експресі люди розмовляли про все на світі. А ще вони з вікон бачили красиву природу і каторжників, які прокладали магістраль. Пасажири з вікон кидали хлопцям різні смаколики – цигарки, махорку, хліб, шоколад. Звісно, арештанти відразу кинулись збирати подарунки. Саме в цьому експресі їхав майор ен ка ве ес. Десь поруч сиділа компанія з п'яти хлопців, які пиячили і реготали. Згодом до цієї компанії підійшли двоє і сказали, що один з них заарештований. Та пішов ти, ордер на арешт маєш? Чоловік дістав пістолет. Ось мій ордер. Відразу зав'язалась бійка. П'ятеро хлопців скрутили тих двох, і вже тоді вийшов майор. Що тут коїться? Спитав він. Ми шукаємо втікача, многогрішного. У нас є фото. Ось це він. Спокійно, це не він. Я його особисто знаю. Майор розлютився, коли дізнався, що многогрішний втік. Що він з ним тільки не робив, і ребра ламав, і суглоби вивертав. Хотів, щоб той благав, та многогрішний був, як камінь. І тепер він втік. А значить, не буде спокою майору, поки той на волі. Навколо стояла тиша, величезна і безкрайня тайга, де ще ніколи не ступала нога людини. І ось крізь неї йшов Григорій Многогрішний. Одяг обірваний, сам худий, сил вже нема. Він йшов п'ятий день. Харчувався невідомо чим, спав де-небудь. Хлопець не бачив ягід, горіхів, не міг піймати жодної тваринки. У поваленому стовбурі знайшов купу горіхів, які бурундук довго збирав на зиму. Це стало порятунком, справжній скарб. А поруч ще й часник ріс. Ммм, смакота, горіхи з часником. На гілці сидів бурундучок і з сумом дивився, як якийсь двоногий розбійник знищив його дім і запаси. «Отакої, – сказав йому Григорій, – життя несправедливе». І потім розповів бурундуку, як його везли етапом з України на Колиму.
Двадцять п'ять років мені дали, а я втік. Ну, добре, друже, мені треба йти. І пішов Григорій далі. Побачив стежку. Тільки її не люди витоптали, а тварини. Стежка вела до річки. Вмився, напився, задрімав. Коли відпочив, побачив поруч мисливський ніж. Оце так щастя! Він був старий і ржавий, але все одно головне, що ніж. Хтось колись його тут загубив, а тепер цей ніж став порятунком для людини. Найперше, що зробив Григорій, відчистив ніж від іржі і нагострив об камінь. Вже озброєний пішов далі. Знайшов калюжу, побачив своє відображення і вирішив поголитись. Довго ще Григорій йшов тайгою. Ввечері геть ослаб. Це був шостий день. Аж раптом він почув постріли, потім крик. Григорій побіг на цей крик і побачив, як людина стояла між камінням скелі і відбивалась від ведмедя. Хлопець з ножем кинувся на звіра. З останніх сил він встромив ніж йому в горлянку, а потім вже безсилий впав. Коли Григорій прийшов до тями, то побачив перед собою дівчину. Реальні образи у нього мішались з галюцинаціями. «Заспокойся, хлопче», – сказав йому якийсь чоловік. «Все добре, ти в безпеці». «Де я?» «Як де? У нас вдома. Київський район, а ти звідки?» Григорій геть нічого не міг зрозуміти. «Та теж звідти, село Трипілля». «Та то ж далеко, в Україні!» – вигукнула жінка. «Моя мати звідти». Чоловік показав свою дружину, сина, теж Григорія, і доньку. «Хлопче, давай вип'ємо. Ти врятував мою доньку, а вона тебе». «Хіба доньку?» – подумав Григорій. «Ну, добре. Тут навколо більше хат немає, тільки наша. А тепер і твоя, зрозумів?» Григорій знову заснув. Коли прокинувся, побачив дівчину, роздивився її. Гарненька дуже. Років вісімнадцять. Ти у вісні за п'ять днів стільки всього наговорив. Знаю, що у тебе є кохана, і звуть її Наталя. То сестра моя. А тебе як звати? Теж Наталка. Прізвище українське Сірко. Наталю, що б я у вісні не наговорив, знайте, я чесна людина. Дівчина слухала його і водночас бавилась з ведмежатком. Тримай, тепер ти грайся з ним, адже це ти його зробив сиротою.
А як все сталося? Та як? Пішла я на полювання підстрелити якогось птаха, та зайшла бозна куди. Птаха не знайшла, а ось цього малого побачила. Такий кумедний був, і тут його мамка з'явилась. Я вистрелила, ведмедиця побігла за мною. Добре, що змогла між скель сховатись. Злякалась я тоді, брата кликала, а прибіг якийсь інший ведмідь, чорний з ножем. І звідки ти взявся? Ведмідь тебе повалив, думали, ти мертвий. Батько тебе послухав, сказав, що може і виживеш. Серед фотографій Григорій побачив фотку, де Наталка разом з іншими чоловіками стояла біля тигра. А це звідки? Як звідки? Це робота наша. Тигрів ловити. Що, живих? Звісно, живих. Кому вони мертві потрібні? Хіба що китайцям? За мертвого дають одну тисячу карбованців, а за живого п'ятнадцять. Відчуваєш різницю? І як ви їх ловите? Це ж небезпечно. Звісно, небезпечно. Ось так і ловимо вчотирьох, живими руками. Я, два брати і батько. Нема вже, до речі, одного брата, Миколи, загинув. Якщо ти тут залишишся, то і сам побачиш. Хата Сірків стояла окремо, найближче селище за п'ятдесят кілометрів. Григорій жив тут вже два тижні. Батько з сином давно поїхали у справах. Друзі, в цьому місці дуже сильно хочу подякувати автору за те, що назвав героїв роману однаковими іменами. Так ось, надалі я буду називати многогрішного Григорієм, а Сірка Грицьком. Зрозуміло, що Григорій закохався в Наталку, але вигляду не показував. Родина Сірків була дружньою, доброю, всі один одного поважали. Старий Сірко з жінкою приїхали сюди в кінці дев'ятнадцятого століття з Одеси. Батьки пишались своїми дітьми. Місце тут було гарне, і ліс, і золото, і риба, і земля родюча, і ягоди, і горіхи. Працюй і живи собі. Тут багато людей з України, розповідала Григорію мати Наталки. Тому і назви міст наші. Київ, Полтавка, Чернігівка. До радянської влади тут було добре жити, а потім все змінилось. Григорій був вдячний Сіркам за те, що вони не розпитували про нього, хто він і як тут опинився. Повернулись батько і Грицько, привезли Григорію подарунки – гвинтівку і коня.
Наступного дня сірки готувались іти на промисел. Перед цим вирішили постріляти і подивитись, на що здатен Григорій. Грицько на дереві крейдою намалював оленячі голови, щоб в них цілитись. Григорій хвилювався, адже саме з цієї гвинтівки ніколи ще не стріляв. Першою стріляла Наталка, потім Грицько, потім батько і останнім Григорій. По п'ять пострілів. Пішли дивитись. Сірки стріляли добре, а всі кулі Григорія прийшлись вище цілі. «Все добре, хлопче», – сказав Сірко. «Гвинтівка трохи вище бере, звикнеш. Добре стріляєш». На промисел пішли вчотирьох. Вдома лишилась тільки мати. Взяли з собою трьох великих собак і рушили в гори Сіхоте-Алінь. «Таких собак, як у нас, ніде не знайдеш», – сказав Грицько Григорію. «Батько їх видресирував так, що вони тигрів не бояться. Без них ми ніщо. Нам постійно великі гроші за них пропонують. Ніколи не продамо». Сірки йшли на солонець. Це таке місце, де є природна солона земля. Саме туди люблять ходити ізюбри. Це такі олені. І от за їхні молоді роги, панти, китайці платили великі гроші. Та земля ж не завжди буває солоною. Сіль зникає, і олені шукають нові солонці. Та й щоб звірі нікуди не ходили, сірки щороку посипали сіллю це місце, до якого олені вже звикли. Цього року сірки розсипали на горі півтонни солі. Дорогою на людей і коней налетіли оводи. Довелось якнайшвидше пройти те місце. Коли стало спокійніше, зупинились на відпочинок. Хлопці пішли вполювати рябчиків. Грицько стріляв, а Григорій шукав вбитого птаха. Ну і заблукав Григорій. А крикнути на допомогу не хотів, бо якось соромно. Походив, поблукав і вийшов до табору. Там вже хвилювались за нього, послали собаку шукати. А Григорій вийшов, наче нічого не сталося. Ось приніс двох рябчиків, тримайте. Всі посміялись, адже зрозуміли, що Григорій заблукав. Хлопець почервонів. Поїли, вмились у річці, відпочили і пішли далі. Надвечір сірки зустріли іншу групу людей – морозів. Старий дід, дочка з онуком, зять, ще одна дочка. Зустріч була несподіваною, адже в лісі рідко кого можна зустріти. Всі були раді зустрічі. Морози їхали з міста Комсомольська додому.
Це Мороз, мій і Наталки хрещений батько, пояснив Григорію Грицько. А мій батько хрещений його дітей. Ми рік з ними не бачились. Це Ганна, заміжня, а це Марійка, незаміжня. Вирішили вже нікуди не йти, а на ніч тут зупинитись. Треба було десь води знайти, адже все випили. Хлопці почали копати яму, щоб дістатись води. Копали довго, геть нічого. Пити хотіли всі. «Віддайте за мене Марійку», – сказав Грицько Морозам. «Забирай, за пляшку води віддамо». «Та ні, дорого, вона того не варта», – відповів Грицько. Без води було зовсім сумно. Нарешті Григорій взяв пляшки. Куди зібрався? – спитали його. За водою. Ясно? Лишайся, нема тут води. Вночі тайгою не ходять, це ж тобі не місто. А я спробую. І пішов. Грицько взяв собаку, пляшки і теж пішов за ним. Ганна сказала, що такий дістане води. Пройшла година, дві. В таборі про спрагу вже не думали, хвилювались за хлопців. А хто він такий? – спитав зять Мороза у Сірка. Твій майбутній зять? Та ні. Крутий хлопчина, інженер, відповів Сірко, щоб ніхто нічого не зрозумів. Вже після півночі повернувся Григорій, мокрий, з повними пляшками. Твоя правда, Ганна, дістав води, сказав Сірко дівчині. Як напились, спитали, де ж Грицько. Йшли разом, а потім засперечались, куди йти. Я казав правіше, а він лівіше. І пішли в різні боки. Не встигли навіть захвилюватись, як Грицько повернувся. Скажений наш Григорій. Я ж за ним пішов, бо був певен, що він скоро повернеться. Де там? Йшов та йшов вниз по схилу. Боже, скільки ми разів падали. Я вже його просив повернутись, а він каже, що на дні кожної гори є вода. І таки був правий, знайшов воду. Кілометрів вісім пройшли. Тим часом дівчата почали готувати вечерю і потім ще довго бенкетували. Молоді лягли спати, а Мороз розповідав Сірку про Комсомольськ, місто арештантів, над якими знущаються охоронці. На ранок дві сім'ї розійшлись у своїх справах. В обід третього дня Сірки підійшли туди, куди треба, до Голубої Паді. Там же і хата стояла, в якій вони щороку жили на час полювання. А я ж таки справді інженер, якось сказав Сіркам Григорій. Авіаконструктор.
Авіа що? Язик можна зламати, не зрозуміла Наталка. Авіаконструктор, будую літаки. Ясно. Тепер будемо тебе інженером звати, сказав Сірко. В хаті навели порядок, відмили, почистили. Там всякого було. І піч ціла, і вікна, і відра, і інструмент. Григорій дивувався. Як так? Все ціле, ніхто нічого не краде, хата без замку. А ось так, друже, ця хата для всіх. Наступного дня поїхали на полювання, тобто пантовку. Пам'ятаєте про панти? Молоді роги оленів. Кілометрів вісім їхали на конях. Сірко спочатку все роздивився у бінокль. Потім поїхали на другий солонець. Там все роздивились і повернулись до хати. На першу ніч я піду з інженером, сказав батько, потім ви, діти. Дорогою Сірко проводив інструктаж Григорію. Лежати тихо, не ворушитись, стріляти тільки в самця ізюбра, в якого є панти. Стрілятимеш першим, я дам тобі сигнал, не раніше. Вони сховались в маленькій халупі, що їх і не видно було, і почали чекати. Настала темрява. Різні звірі почали сходитись на солонець, але все не ті звірі. За всю ніч так і не з'явилось потрібного оленя. Просиділи чоловіки до ранку і втомлені пішли в табір. Григорія ще комарі поїли, то він опух, як китаєць став. Наталка і Грицько сміялись, а ввечері вже вони пішли на другий солонець. Вранці вони повернулись теж ні з чим, а ввечері знову Сірко і Григорій пішли на свій солонець. Цього разу кілометри три йшли босоніж по річці, щоб не лишати своїх слідів для розумних оленів. І таки дочекались. Опівночі вийшли ізюбри. Сірко дав команду Григорію стріляти. Той вистрелив, а потім ще й Сірко вистрелив. Дуже добре, синку, а тепер спати. Завтра розберемось. Зранку вийшли із засідки. Один олень лежав, іншого, підстреленого Григорієм, не було. Сірко бачив сліди крові і йшов за цими слідами. Через кілометр біля річки вони побачили мертвого красеня оленя. Разом з черепом Сірко сокирою вирубав панти. Шкуру зняли, м'ясо нарізали, потім розібрались з другим оленем.
Багато заробимо грошей, сказав Сірко. Для китайців панти – це найкращі ліки проти всяких хвороб. Тебе ми, до речі, теж ними лікували. Згодом прийшли Грицько і Наталка допомогти все це добро забрати. В першу чергу треба було зайнятись пантами, щоб вони не зіпсувались. Це вмів робити тільки старий Сірко. Розпалив піч, дочекався потрібної температури, перевірив рукою і засунув в піч панти. Через якийсь час дістав. Панти були чудовими, такими, як треба. Фартовий ти, козаче, сказав Сірко інженеру. Ввечері Грицько з Наталкою поїхали на другий солонець. Вночі Сірко чув постріли, тому зранку розбудив Григорія, щоб їхати до дітей. Порожньо, сказав їм Грицько. Наталка вночі по комарах стріляла. Та жартую, двох оленів вбили. Кілька днів мисливці не пантували, працювали, ловили рибу. Григорій постійно задивлявся на Наталку. Закохався. Друзі, на цьому закінчується перша частина роману. Якщо хочете знати, що буде далі, дивіться другу частину.